Анна Тимофеевна.
Ага.
А моя батьковська фамилия Ярощук.
Ярощук?
Ярощук, гэты, Анна Тимофеевна.
Угу.
Ехала Віторож, это переезжие люди с Бреста.
Угу.
В яком году он все знает, от чего называется, все. Это, наверное, эти. Ой, пан был этого, некий вихрь,
Угу.
Я не знаю його, я його не знаю.
як казав, он то знає, говорит, то, то, о, то подивіться, а что вам надо это?
Може, не буде його дома, то літо. То, то,
Так, а, а ваши тоже с Гершон переехали сюда? Да?
Да, да, это мои родители тоже переехали, деды были, але уже это третье
Тоже переехали.
це,
поколение. Это, я не знаю, в тысяча девятьсот втором году, чи когда, а, а на что вам это?
Угу. Где-то памятник, говорят, стоит у вас, да, такий, что поставленный?
Да, это памятник они поставили, як переехали сюда, деревню,
Да?
ну,
это тут панская земля была. И они закупили, их выселяли, где найдете место.
ну, это,
Одни там, на той бок Бреста, а вторые тут. Ну, я точно не знаю, а тут гэты дядько мужчина пархуть.
Угу.
Ну, и переехали они сюда, и, и, ну, и тут же землю, то батько мой казав, чтоб не получился той переворот в семнадцатом, то до смерти не выплатили за эту землю гроши.
ну, нема тут тоже.
А той пан тогда, наверное, во Франции чи куда уже сбежал, сбежал. И он. Ну, а тут гэта, яны поставили памятника.
Ну,
Угу.
А во время войны, ну, и он сам по себе уже гэта разбурился. А потом, не знаю, в каком то году, а в девяносто третьем мой муж помер, а в девяносто втором он его подремонтировал, поправил, подремонтировал.
ну, девяносто году.
И сейчас этот памятник так мы этого, его,
Угу. А, слух, а слушайте, вы вот гершонскую песню какую-нибудь знаете, хоть одну?
не знаю, не знаю.
Не знаете?
Не, а вы что, сами может,
С Бреста, мы, Б- я с Бреста.
а, с Бреста вы сами?
Да, с Бреста, с Бреста. З...
А як вы приехали сюда?
Э, Роверами.
Роверами приехали?
Да, да, да.
Ну, то не знаю я, не я, этого. Ой, зайдете, вы знаете, я вам скажу.
А от, а от слухайте, то ж разговор тут такий в Віторожі, гершонський?
Так, як, так, як і гетто, як у Бресті говорять, отак, да, отак все.
Так? І ви так умієте? Ну так, вмієте так?
І я вмію все, і мої батьки вміють все, все, все.
Да.
От говорите по-своєму, я вам буду отвечать.
Да.
Ну,
Ну, бачите, в нас разговор такий твердий. У вас теж твердо говорять?
да, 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 да.
Да, твердо. На, к- на, от на коня у вас як скажуть?
Кінь.
Кінь, ага. І кінь, і хліб, і сіль, да?
Ну, да, да, да.
О, о, да, в нас.
О, ну, отак. О.
І в нас там такий якраз розговор. Тому мені цікаво почути, чи тут, чи тут люди ще говорять, ви говорите отак по- по-своєму тут з ким?
Это, знаете что, мы, оно, уже нас осталось два человека.
Чи...
Вот это дом переезжие с Украины и
Ну.
Угу.
вторые с Украины. А эти уже все подмирали. Это, о, оно, я осталась, и, и, эти, але я за мужем была, уже говорили по-белорусски это.
Ну, дома давайте.
Угу.
Ну, то я, <laughs> мой зять и говорит, э, дочке, сколько твоя мама языков знает.
Ну, бачите,
Я прийдуть, як раньше были женщины, мы говорим так, як по-своєму, по-твердо говорим.
Угу. Угу.
<laughs> А вже приходять, гэты, пойдем на работу, там вже по-белорусски говорим з ними по-белорусски.
Угу. Угу.
Вот, вот так это.
Угу.
Ну, то это этого. Я, я не знаю точно, в якому той э, мужчина знає, в якому
Угу.
я не знаю.
году, як, що переїхали, як вони. Э,
То вас двоє таких осталося, старших, да?
э, Да, это старших, оно двое нас осталось. Вот в этом году э, перед Пасхой у Бресте дочка забрала. Одна была с двадцать шестого года, то померла. Это, да, это, это, а вторая э, померла перед этим.
Я-то не знаю, то мало было, то мало дома, то лето было.
Ой, як сказать, перед проводной неделькой вот так померла.
Угу.
Ну, то вже в нас этих таких, этих, двоих оно у нас осталось, и все.
Угу.
А то все. А эта деревня была, а в прошлом году это вырезали все дома, это убрали так. Это уже они считают, что дитя, заполохают детей.
Угу.
Ой, я буду говорить по-своему.
Угу. О.
Заполохают детей. И, и этого, что сумму надо большую. Это закон был, что все, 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 не, нема.
Он нам вообще, мой задалка пошла, опять задалка пошла, ну, боже, не ну, так, стало.
Стала автолавка. Стала для нас, ну, этого.
Ну,
Яны заполохают, что надо входить в наследство сумму.
ну, стало, там, стало, стало.
Яны отказываются, отказ, заявление отказное напишут, а яны в суд, в, в Пружану судом проводят и убрали все, все хаты убрали, я вам скажу открыто.
Угу.
О, пойду я автолавка.
Угу. Вам в автолавку, добре, добре.
Да-да. Ну то
Угу. А як нам того пам'ятника знайти?
якого нашого?
Вашого?
О, в кінці села.
Угу.
В кінці села пам'ятник. Да, в кінці села пам'ятник.
З лівої З правої сторони.
З правої сторони. З прав... О, як будете і так їхати, і з правої сторони той пам'ятник.
Ага.
Пам'ять. І там м, гетий, а, мой гетий.
Там нема нічого, тако немає, як там стоїть, а як стоїть.
Вон так був, а як ми ремонтували, то поставляли іконки.
Угу.
І чотири іконки там. І ми кожен год п- прибираємо. Перед Паскою святею переб- прибираємо вже, щоб пам'ятник був завжди ухожений і все.
Угу.
Отак.
То ви ще добре вмієте говорити, я чую, по, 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 по тому, по, по гершонську.
О, я, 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 до- да, я вмію, все вмію добре, все вмію.
Там я граю, там я.
А пішла в Пересадичі туди, а там вже говорять по-білоруськи, то я вже і з мужиком, а як прийдуть, а гети, а діти мої то ні, не по-білоруськи не вміють говорити.
Не вмієте вже, да? Ага.
А гето, а як прийдуть сюди, так я і не стіснялася мужика.
Що це я дітей що?
Я говорила по, этому, е, по своєму.
Ага. Ага. А, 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 а ваша і мати, і батько з Віторожа, да?
Ма- Мати мій, батько мій з Віторожа, а мати з Калазубу. А з Калазубу то мати е, гете, вже білоруська вже.
А.
Це воно Віторож.
Угу.
Одне село Віторож. Це.
Ви кажете, що білоруську, ви білорусами на їх кажете, як ви їх, от віторожські люди, як їх називали сусідів?
Їх називали гетого. Ой, я забулася. <laughs> Забула. Літвини.
Літвини?
Літвини називалися. О.
Так.
А, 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 ми, а нас називали полішуки.
А вони? Полішуки?
Да, полішуки, а гето літвини називалися.
А. Ага, ага.
Е, То вже як цими, то ми вже говоримо по-літвінськи, а як гето, то говоримо вже по гетому, по-своєму, по-хахляцьки, як вони кажуть, по хахля.
Ага. По- По-своєму.
А хахли, так як почти ми говоримо, але трохи іначе, в їх акценти не такі, о, дві хати, о, гета хата, то переїжджі, і
От нема. А яка то хата є?
Угу.
друга хата, то переїжджі вони гети.
Але, але ви кажете по-хахляцьки, ну то вони не, не...
О.
То хто то так казав? Сл...
Гето, по, по, по-хахляцьки, то гето говорять хахли, то геті, ну, літвини гети говорять, що то хахли.
Да. А, так, що то, ага, ага.
Ну, але в їх зміна, в словах є зміна, і так не називають.
Трохи.
А, а, а ми вже, вже одмерли наші, наші потомки.
Угу, угу. А за, за е, ваші в біженстві були?
Були, були.
Пустуйте, а, а ні, Томочка, тихо, а, ні, батько,
Були, мусі були. Були.
В,
ні,
в Росії, да, в
Росії.
в Росії, в біженцях, це вже мусить батько, батько був в біженцях вони були, це в чотирнадцятому году.
біженстві? А, да, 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 да.
Ні, мусить, Віторож не, не, не була, я не знаю, бо вони там були.
дванадцять году були. Я два двадцять когда.
Ето тиї були села, Калазуби були, о, геті села були у біженцях. В дев'ятна... О, і то я пересадське, що я замужем була, бо свекруха казала, що в дев'ятнадцятому годові приїхали сюди, і вже приїхали в февралі місяці, і, і під лопатку садили картоплі.
Ну.
О, то геті села були, і Калазубовські були, мати казала теж, ето вони казали, пустуйте, як воно казали, як зараз Казахстан, а то іначе вони їх називали, там вони в, в тих
Угу.
Ну,
містах, в тих
Угу.
были, там, там, там,
містах вони були.
Угу.
О.
я не знаю, не знаю.
А от слухайте, а весілля таке саме, що в Віторожі, що по сусідах, в сусідніх селах? Так само роблять, да?
Таке, так, от, так, все, все, все то саме, о, то все убрати, і все то саме, то саме все.
Все тоє саме. Обич... Обичай той. Це все, тоє саме.
Сразу гэтого приїжджає вже жених до невести, а після вже везе гэтого до себе.
Да, ну.
Гети.
Угу.
Вже приїжджають всі гості, вже гети невести перед його. Вже куто. Всі то не беруть, бо <laughs> не вмістяться в хату, як всі, вже котрих родніших беруть. Там тиї гети, як вона називають гети, шафірки, шафірада, сват, гети, сваха, гета, що ікону держить, то
Угу.
Двое, двое конов, полетели коны и все.
молодиця називали, отак вони всі називали.
Угу. А тут, а в Віторожі теж молодиця?
Да, я не знаю, як, я не знаю, як вони називали гети вже вітеровські, але вже казали, що от гета молодиця, ці хто там, вже що ікону держить.
Да? Не знаєте, тут. Ага. Угу.
А сваха і, і
Угу. А у вас от в батька хазяйство було велике?
Было велико только, да.
Томочка, не гете, батька, не знаю, земля, гете, у батька, тут в Віторожі большие пляци були по, по участку.
Было велико,
Участок мусить, от я точно не знаю, то я знає дід чи дядько, сорок вісім гектарів.
было велико, ага, то.
А у батька було четверта часть, то гети, батько, мати умерла, а батько женився на другу і за собою взяв часть.
Угу.
То у батька було чотирнадцять гектарів землі. І болото було, у нас тут болото то зараз усушили, а то все скрозь було болото. І тут були дві саджувки, і сад був того пана, все, а все уничтожили, все. Все, меліорацію зробили, все уничтожили вони.
Угу. Угу.
А тут по много тридцять, то не знаю, это третя часть этого участка, то як сорок вісім гектарів, то третя часть, не знаю, скільки там було, може двадцять, ну много землі було,
Ну, нема тут, нема там.
Угу.
много. Як
І, і що тримали?
Ой, тривали,
Корови, конь не...
Коровы.
гетого треба землю було вгноювати, то тримали гети, як кого участок, то по десять куров держали, і гети, і кони держали, конь, овечки, свини, все держали, бо треба гной, гету навоз гноювати землю треба було.
Угу.
Так. Ну, то, то наша скрозь земля, о, от гетії горки, що, о, що скалозуб іде, і, гето, і на гету сторону, і на ту сторону, это все наша земля. І туди аж не під гетого. О, вже що там Юнзели називається, там мост. І о, по, то, по тую канаву, это все тут земля эта була. Гето. Много, тут на гету, гету местность, то най, найбільше до гетої землі було.
Угу.
Землі много тут.
А у, у вас в Гершонах там родичі осталися? Ви їздили до тих родичів?
Гетого. Ма, батько сталися, то батька гетого. Бабина сестра була, бабина сестра була, і батько вже колхоз став, і його посилали, не знаю за чим, то заїжджав вже, вже її, мабуть, не було, а гетого.
Угу.
Діти були, то заїжджав. І зараз у того діда то ще зараз споминає, ще є родственники геті, там є, геті.
Угу.
Приїжджали вони сюди. Ой.
А приход у вас тут, да? Де то? Тут, тут церкви не було.
Церква в нас гетого. То, то, тут не було церкви, тут церква у Мізгірах називається.
Была церковь.
От вона, ні, за тим ліском не видно. О, як юнзили, гети, вже зараз були дороги, отак кладбище, о, гето, що лісок, то кладбище Пересадницьке. І була дорога. І, і ми гедик ходили чи їздили. А зараз, що тиє гетії, ой, техніка, по вісім, по десять плугов, всі дорога позагорвали, все, ніде. Вже в круговую, як в церкву їдеш, то на Юнзели, по, по трасі гету їдеш, і там церква. Ну і там кладбище, у нас нема тут кладбища, вітерських нема кладбища.
Угу.
Возле церкви ховалися там. Тут церкву, як після війни гетого, взяли склад, зробили, понасипали туди удобрення, все, а після вже гетого закрили і не розрішали, в школу ходили, то гето не розрішали, і в школу не хрестити дітей, нічого не вінчатися, ніц не давали.
В девятом году была церковь, у нас в девятом году была церковь тоже, в девятом году была.
А як вже після вже другий той закон вийшов, то люди своїми силами вже його відремонтували і зараз. Ну, але зараз Далеко нема кому ходити, як діти приїдуть машиною, то завезуть. Але гети, вже на проводну неділю у нас на кладбищах
Ну, болі всяко, болі, кажется,
Угу.
відправляють, на кладбищах.
Угу.
То батюшка вже за упокой відправляє панахіду і ходить по кладбищах, висвячує могилки. А вже в Пересадичах тут, то ніхто, як же ано, кого хоронять, а вже зараз Пересадич нікого.
А в їх на могили в Пересадич теж ходять на проводную?
А нема кому, а одна
Да? А.
Ну, нема кому, кому, нема кому.
жінка осталася. Одна жінка осталася, вже мусить два чи три роки живе одна. Ну, то приходять, діти приїжджають на кладбище, поправляють і все. Але вже батюшка сюди не приїжджає, вже тільки як хто помер, ще одна осталася. Ну, і як я вже умру, бо мужик тут похований, то вже туди батюшка приїжджає, хто подивить, скаже, освятите гэту могилку, то вже він не відказує.
Угу.
Ну, але до пам'ятника ми гет, дзвонимо. Зараз наш приход гетий у Мізгірах, а той батюшка в Жировичах живе.
Угу.
То ми до його вже як хто хоронить, і більшу часть гэтого Вороніловського брали. А як вже хоронить гэтого, то ці Пасху висвячать, то ми просимо, дзвонимо того Вороніловського прихода, і він нам не відказує, кожен год приїжджає, і ми йдемо до пам'ятника, нас вже сталося, воно чотири чоловіки чи п'ять.
Ну, надо, нема там толку, а их нема ніхто.
Гети, то ще уйдон, то правда, гетого є той дудюк мужчина і гетий, гетий вдовець, то вони не ходять. А ми вже чотирьох зайдемо, ой, нам освятить Пасху, і ми йому вже заплатимо, і не відказує.
Угу. Угу.
Не відказує ніколи. А як вже хоронить везем гетого, то от в Бресті одна вмерла, і друга в Бресті вмерла. Гети дочка забрала одну і другу, то привозять в хату, вносять і, і водимо, кілько нас там чоловік трьох, до пам'ятника, установляться для пам'ятника. А як гетий Вороніловський вже хоронить, то постоїть, прочитає гети молитву, і туди везуть вже хоронить на кладбище.
Угу. Школи у вас тут в Віторожі не було, чи була?
Была школа.
Ні, не було, не, не було тут школи. Тут як переїхали, то я не знаю, той знає, мусить у Мізгіри ходили туди.
На сгоря ходили. А кто я на сгоря ходила?
Ето, поляки були, от під Польщею тут було, зайняли поляки, то польська школа то була.
Одна ходила.
А після вже була в Пересадичах школа, гети, там була школа в Пересадичах, а потім вже гетого. І в Калазубах була школа.
А вже десятилетка то була в Вороніловцях.
Ну, десятилетка то они вот була, я пошла.
То этого, я вже в Вороніловці ходила.
Угу.
Як окончила вже сім тут, то туди гетого. Екзамени ходили в, в Юнзели, нас Пересадицька учительниця був Пересадча була, то екзамени водила в Юнзели здавати там вже гетого.
Ну, то нам нема там экзамен давать, я его сдавала. Ну, так тоже.
А вже після, а як в Вороніловці десятилетка була, то вже туди ходила.
Угу.
А там вже
Так, а танці тоді де були в Віторожі? Якщо школи нема, клуб, клубу нема,
а, а гетого був, стойте, зразу не знаю, де тут танці де робили. Кого більша хата була, там, там в більшій хаті танцювали.
большу, большу хату, то вже як вечірки робили зим, да?
Ну, да, ну, вже на свято кожен день, свято, а гети, а вже о, як <laughs> я стала
На свято? А.
Ну, ты дала, это были тоже.
дівчиною, стали ходити, то в Пересадичах вони приходять сюди до нас, а у нас тут був о, за, за гетими двома хатами, тут три було, попустую, що стоїть бордова гета хата, гети, там діти повиїжджали, а у гетого, а вони померли і, і зробили клуб. І сюди вони приходять, сюди в клуб, а ми вже ходимо. То в Колозуби куди здумається, туди ходять. Воно отак і ходили.
Угу. Так, а ріки у вас тут нема, да? Чи є? Нема ріки? Рік, ріки.
А, а реки нема, канава.
Канава.
О, отам, о, канава. То вона йде, ой, я не знаю, скільки вона починається, халера не знаю. Гетово. От гетуль йде, аж не туди до Юнзу, туди до Юнзлу, де вона гета. То її, як зробили ту канаву, то зразу угрожали, огородили, вона оплетена була вся та канава, і визначені були сторожа, коб ухажували за її.
З...
А зараз заросла, нікому нічого не треба.
А, а вода з... глибоко тут? Добра вода?
У канаві?
Ні, не в канаві, а тут, де, де, де люди беруть воду?
А, хорош, то о, в колодязях те батька брали, а зараз же далеко ходити, то в прошлому году гетово.
В колодязі?
На скільки вони, ті, що були скважини. На двадцять, мусить, тридцять, двадцять чотири метри і достали воду. Ну, вже зараз колодязя, а як хати вирізали, і колодязя всі порозбирали, бочки подоставали і позаганяли гети, що гету заганяють і все.
Угу. Порозвалювали, да? Порозбирали. Угу. Угу. Слухайте, а от хо- хоча б просто назвати, може, скажете, які тут пісні співали?
Ой, Боже, <laughs> всякі.
Всякі? Ну от які, ну хоч одну-дві. Може, що зг- зганете.
Ой, Боже, ой, я не знаю, які вся, всякі співали.
Ну, до, до батька ж сусіди приходили, тож, мусить, сиділи за столом, щось співали ви.
Ой, батько мій голос хороший був, співав, співав хорошо.
Да.
Він. А мужчини такі були, голоса хороші, як соберуться, а гето, а неділька чи свято, то в карти соберуться, грають і, і співають. І, г- і баби, як вже колхоз став, то отут, а тут у нас ферма була, коровники, тут було і гета, і баня була, все було устроєно, все уничтожили. То сядуть баби старіші ті і, і співають ті пісні.
Нема толку, нема толку. Ти баби.
То вперед співали, як раніше птушечки прилетять, а сьогодні ні птушок не почуєш, не заспівають.
О.
І людей вже як хто заспіває, то сміються, дурний, напився, п'яниця, йде, співає, і все.
Угу.
І більше нічого. Ой. Всякі пісні, гэты старинні, давніші, я вже не спомню, забулася.
Не спомните, забули давно.
Я вже забулася, співали всякі.
Угу.